Модрина плакуча, модрина європейська Пендула, по латині Larix decidua Pendula. Це сорт, плакучий сорт, щеплений на європейській модрині, яка росте навіть в тайзі, в Сибіру, щеплена з двох-трьох сторін на штамбі. Особливості рослин на штамбі, що штамб ніколи не росте, росте тільки частина, яка щеплена. Для того, щоб у вас була правильна форма, а не просто от ці гілки пішли вниз, треба їх стригти. Отак от кожен рік от ці нові гілки. От зверніть увагу, як тут, от бачите, стрижка відбулась. І потім з цього місця вже йде плакуча форма. Тобто нам треба плакучу форму розширити, щоб архітектуру цієї рослини зробити ширшою, більшою. І в цей момент вона отримує всі її переваги, ви побачите. І чим більший, чим вищий штамб, тим ця перевага в ландшафті буде краща і вражати ваших відвідувачів. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.